Чесно кажучи, я не розумію, нам що, українцям всім, пороблено якось, куди не приїдемо, везде починається якась дичина в політиці. Але про це пізніше в сьогоднішньому випуску, тому що крім цієї дичини є насправді і хороші новини у лапках. Уявіть собі, хочуть підняти бюргергельд. І це не шутка, це не клікбейт, це дійсно вони хочуть так зробити, є така новина. Але чому це погано, я далі вам розповім у цьому випуску. Але є справді також хороші новини, тому закінчимо сьогоднішній випуск ми дійсно на позитиві. Давно в нас не було оглядів новин, тому що новин так чи інакше останні півтора тижні багато не було, і ось підійшли новини, і одразу я роблю для вас випуск. Тому, будь ласка, лайк мені авансом, а я швиденько буду починати. Федеральний уряд Німеччини офіційно заявив, у 2025 році економічне зростання країни дорівнює нулю. Це вже третій рік поспіль без позитивної динаміки. Міністр економіки Роберт Хебек визнав, що економіка перебуває у важких водах, як каже він, це, мабуть, німецький якийсь вираз, такий переклад. Ось причини тому це внутрішня слабкість ринку та зовнішній тиск, зокрема через тарифну політику США. Для нас, для українських біженців, ця стагнація теж не несе нічого гарного. Уряд у режимі економічної кризи буде шукати, на кому заощадити. А перше, що потрапляє під скорочення, звісно, витрати на соціальні програми та підтримку іноземців. Крім того, падіння зайнятості означає, що роботу знайти в найближчі місяці стане ще складніше. Ось така у нас новина, вона, як на мене, найгірша. Я їх сьогодні розположив у такій лозіці від найгіршої до найкращої, можна так сказати, тому закінчимо ми випуск на позитиві, обіцяю. А наступна новина, от чесно я вам скажу, от з такими ініціативи від соціал-демократів, я от відносно ось цієї ініціативи, цієї новини, от не дивуюся, чому люди голосують за альтернативу для Німеччини. Тому що Соціал-демократична партія Німеччини, це червоні, це ті, що в коаліції, це там, де був Шольц, Шольца там вже немає, хоче законодавчо підняти мінімалку з 12,82 до 15 євро на годину з 2026 року. Якщо ж не вдасться домовитись із ХДС ХСС, це там, де Мерц, подадуть закон самі. А я думаю, один до одного можна скласти і зрозуміти, що офіційна мінімальна зарплата напряму впливає на розрахунок соціальних виплат, зокрема і на бюргергельд. Для українських біженців на виплатах це ніби бонус, без участі в лотереї, звісно. От, більше мінімалки, більше базових виплат. Навіть якщо ви не працюєте, держава рахує ось це гідне виживання саме через цю ось планку мінімальної заробітної плати. ХДС ХСС проти політичного рішення, бо кажуть, що це економічно необґрунтовано. І я тут повністю згоден, як попередню новину ми чули, що йде стагнація, замість 0,3 Зростання економіки німецької, вона тепер на нулі знаходиться, тому економіка Німеччини зараз дуже себе почуває погано, і яке підвищення мінімалки. Санкції Трампа можуть ще більше вдарити по німецькому експорту, бо дід взагалі здурів, і що він взагалі вразе. Ладно, про це не на цьому каналі. Піднімати мінімалку звучить добре, але це тільки для тих, хто далі свого носа нічого не бачить. Тому що коли економіку буксує, це може добити малий та середній бізнес, а якщо він падає, зростає безробіття. А більше безробіття – це більше людей на соціальці. Бачите ось це коло? Тож поки це виглядає для українців як подарунок для тих, хто знаходиться на соціальних виплатах. Але насправді Соціал-демократична партія Німеччини діє не заради українців. Їм потрібно втримати підтримку німецького виборця, того, хто боїться впасти в бідність. Українці в цій історії просто попутники системи. Але чим більше таких попутників, тим більший тиск на бюджет. І тут можливі сценарії. Або Німеччина буде змушена переглядати правила виплат, або готуватися до переповнення системи. І саме тоді й почнуть підчищати лишні рти. Ось так. Ну, а хто перший на черзі на підчищання, ви вже, мабуть, здогадалися. А далі переходимо, як то кажуть, ще до одних ртів. Ось таких побратимів наших, можна так сказати, по нещастю. Сирійські лікарі, які працюють у німецьких лікарнях, починають тимчасово повертатися до Сирії, щоб відновлювати місцеву систему охорони здоров'я. Водночас у Німеччині хвиля занепокоєння, лікарів не вистачає, і їхній від'їзд навіть на кілька тижнів створює проблему для Німеччини. Нині в Німеччині працює понад 6 тисяч сирійських лікарів, а за неофіційними підрахунками понад 10 тисяч. Це приблизно 2% від загальної кількості лікарів у Німеччині. Але саме ця невелика група забезпечує стабільність у лікарнях, особливо у східній частині Німеччини. Ця історія для нас із вами приклад довготривалої інтеграції біженців, коли частина з них стає настільки важливою для системи, що держава фактично починає від них залежати. І саме через таких людей формуються політичні рішення. Якщо громада дає фахівців, її поважають. Якщо громада живе на допомозі, її сприймають як тягар. Сирійські лікарі – це приклад того, як одна професійна група формує репутацію цілої нації. І це ключова думка, яка напряму стосується нас, українців. На прикладі сирійців ми бачимо, той, хто працює і дає користь, стає незамінним. Саме тому сирійські лікарі сьогодні – це не просто біженці, а цінний кадровий ресурс, за який бореться німецька система. І якщо ми, українці, хочемо залишитись у Німеччині не як тимчасові переселенці, а як важлива частина суспільства, нам потрібен такий самий ефект присутності. Німці, як і будь-хто з нас, як і ми також, поважають тих, на кого можуть спиратися.
Таким чином ми захистимо і наших і дітей, і наших батьків-пенсіонерів, і інвалідів. Якщо у сирійців виходить, то і ми повинні це зробити, бо якось буде соромно. Сирійські лікарі показали приклад. Невелика, але професійна група здатна тримати всю громаду. Коротко підсумовуючи, якщо 80% українців будуть працювати, котрі працездатного віку, відповідно, ні в кого не повернеться язик про повернення там пенсіонерів, наших інвалідів і таке інше. Це буде сприйматися як нормально. І це для всіх буде добре. Ось так. І остання новина вона ж теж про сирійців. Я багато про сирійців кажу, тому що це, скажімо так, референсний приклад поведінки Німеччини відносно біженців, і в них зараз типу перемир'я після падіння режиму Башара Асада у грудні 2024 року. Тому ми дивимося, що з ними відбувається. А з ними відбувається те, що майже 500 сирійців добровільно повернулися із Німеччини до Сирії. Федеральне відомство у справах міграції та біженців, тобто БАМФ, фінансово підтримало повернення, пропонуючи до 4 тисяч євро на сім'ю, 1000 євро дорослим і 500 євро дітям, 200 євро на проїзд також дають і додатково до 2000 євро на медичні витрати, якщо вони потрібні. Це частина стратегії, яка стимулювала добровільне повернення замість депортації. Бачите, ви в мене в коментарях питали, чи, можливо, є якась підтримка для тих, хто повертається додому, чи буде, чи планується. Ось вам відповідь, ось вам новина про сирійців. Я думаю, щось подібне запропонують і українцям, коли в нас буде перемир'я чи кінець війни. Трохи статистики, щоб попередити всякі спекуляції у коментарях стосовно сирійців і таке інше. За офіційними даними, на кінець жовтня 2024 року в Німеччині проживало приблизно 974 тисячі сирійців. З них 321 тисяча мали статус біженця, це чітко третина. І інша третина, 329 тисяч, мали субсидіарний захист. А решта перебували на підставі інших дозволів на проживання, зокрема через воз'єднання сімей. Тобто третина взагалі, я так розумію, не отримує якихось пільг або виплати такого іншого. І от після падіння режиму Башара Асада в грудні 2024 року лише, ось точна цифра, бо там в новині було 500, 464 сирійці повернулися до Сирії за підтримки Федерального відомства у справах міграції. Ось так. Тобто з майже мільйона повернулося майже 500. Тобто, бачите, півроку пройшло, навіть розмов ніяких немає про припинення статусів, там, біженця чи субсидіарного прихистку. Ось, Всі мовчать, бо лікарі тримають всю громаду. Отак. Тому, як то кажуть, не переживайте, і це дуже гарна новина, як на мене. Ще хочу сказати про рівень зайнятості сирійців, тому що багато пишуть, там ніхто не працює, дітей рожають. Сирійці станом на грудень 2024 року близько 30% сирійських біженців у Німеччині були працевлаштовані. Українці на той самий період 31,5% були влаштовані. Тому порівняння, слова тут зайві, ситуація взагалі повністю, можна сказати, рівна. Якщо вам сподобалось та було корисно, будь ласка, поставте лайк. Якщо дуже сподобалось, підпишіться, а якщо щось не сподобалось, теж пишіть коментарі, це також важливо. А ми скоро з вами побачимося в наступному випуску.